Відключення світла повернулися. У Решетилівській громаді їх застосовують для другої, четвертої та шостої черг споживачів. Обмеження застосовують через недільну масовану ракетну атаку по країні.
Російські ракети були направлені на е, підстанції, е, які відповідають за видачу або передачу електроенергії або з атомних станцій, або по території України. Наслідки влучань досить серйозні, і відключення електроенергії, які нас очікують, вони будуть продовжуватися щонайменше один місяць. Тобто до середини грудня, а можливо і навіть і до кінця грудня в Україні очікуються погодинні відключення в певних регіонах.
Громадяни до відключень пристосовуються по-різному.
А на що жалуватися? Спасибо, хоч і так є.
Я живу в квартирі, так що так, обходимося. Коли включають світло, тоді стараємося щось зробити пошвидше. Ну, встаю раніше трошки сьогодні, машинку стиральну запустила в шість ранку.
Погано то, що ми ж не готові до цього. У нас плита електрична, не газова. І ні їсти, ні чай не скип'ятимо. Сидимо просто, воду п'ємо. І все. Погано, звісно, погано, ну що війна. Ми то розуміємо, що війна.
Ну, в мене не вимикають світло. Мені пощастило.
У нас війна в Україні, я сам вернувся з війни тільки. Тут таке діло, що може бути ні, ні тільки свята і газу може не бути.
Дома маємо павербанк такий, щоб тягнув інтернет і, ну, телевізор.
По привичці. Привикли вже все, я дивлюся. Ой, скажіть, то я скажу. У мене графік є. І вже привикли, і так і пристосувалися. Повербанки заряджаємо, телефони заряджаємо, а телевізор нема коли дивитися.
На тривалість відключень вплинуть і погодні умови.
Більшість маневрової генерації була обстріляна і була зруйнована. Тому а, пониження температури приведе до того, що відключення будуть не таковими, як зараз, там дві, чотири, шість годин на добу, а відключення будуть десь на рівні а, до восьми, а може й десяти годин на добу.
Графіки відключень світла за адресами є на сайті Обленерго.